За період збройної агресії Р Ф на території Одещини пошкоджено близько тисячі об'єктів, повідомили в Одеській О В А. З них лише за два літніх місяці поточного року зазнали руйнувань майже двісті вісімдесят споруд. Із загальної кількості постраждалих об'єктів двісті сорок чотири на сьогодні вже відновлено. Якщо казати тільки про житловий фонд, то цифри такі.
сто вісімдесят п'ять багатоквартирних житлових будинків, з яких відновлено дев'яносто п'ять об'єктів. Е, Потрібно відновити вісімдесят вісім об'єктів та два об'єкти потребує е, нового будівництва. Е, Два гуртожитки, е, з яких відновлено один об'єкт. Е, е, Далі п'ятсот дев'ять будинків е, на одну сім'ю, з яких вже відновлено вісімдесят чотири об'єкта.
Щодо нещодавніх наслідків від обстрілів, то розмір шкоди наступний.
Було пошкоджено близько п'яти тисяч е, вікон на Одещині та було анонсовано про початок проекту по заміні пошкоджених вікон в Одеській області. І протягом тижня е, доєдналася команда Global Empowerment Mission е, спільно з Одеською О В А, регіональним офісом міжнародного співробітництва Одеської області та представниками місцевих влад е, провели попередні роботи та заміри на цих об'єктах, е, де пошкоджені вікна, а вже сьогодні партнери розпочали е, роботу з монтажу вікон.
Також триває проєкт під назвою «Є відновлення».
Є створений реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. Е, Я думаю, що е, мешканці знають, е, що є така програма, Е, вона працює через Дію. Е, Там, де кожен мешканець, е, в якого є пошкодження або зруйноване майно, може через е, систему Дія е, звернутися, залишити заявку, е, комісійно е, пройти е, обстеження даного об'єкту і отримати компенсацію.
Зараз до реєстру пошкодженого та зруйнованого майна громадяни подали п'ятсот п'ятдесят дві заявки на отримання державної допомоги для відновлення житла. До речі, у самій системі «Дія» є повний перелік документів, які необхідні для подачі заявки на компенсацію від держави.